Це табір «Дружба» у селі Войнівка Олександрійського району. Його перевірку комісія розпочинає з пляжу, де купатимуться діти.
Реконструкція пляжу розпочалася в дев'ятнадцятому році. Сам пляж, він уже займав, ну, майже там двадцять метрів, що вже затрудняло нормальний відпочинок дітей. Було прийнято рішення зробити таку кардинальну реконструкцію пляжу. Для цього була задіяна, ну, відповідна спеціальна техніка, викорчовувався очерет, все вивозилося. На сьогоднішній день довжина пляжу складає майже сто метрів. Якщо ви зараз бачите на пляжі траву, то трава прибирається, це там за декілька годин. Завозиться по всьому периметру пісок, який потім уже филями сам затягується на дно. Пляж був обстежений водолазами із обласного управління.
На пляжі розчищена сама зона відпочинку. Ми знаємо, що в минулому році цей табір не відкривався, він був закритий, тому підготовчі роботи не проводились. Буде завезено, зі слів директора, пісок на цей пляж. Вже замовлені аналізи цього піску. Головне, дно пляжу воно перевірено, розчищено від грубої рослинності. Сам пляж, територія, ми бачимо, покошена.
На території табору розташовані два спальні корпуси. Вони розраховані на двісті двадцять дітей. Чи готові вони до заселення дітей, перевіряє Андрій Спільник.
На вході до спального корпусу бачимо встанов... обладнане місце для обробки рук антисептиком. Антисептик у нас згідно вимог спиртовмісний. Василь Іванович, скажіть, будь ласка, що стосовно термометрії дітей і працюючих
На сьогодні закуплено чотири термометра для вимірювання температури безконтактних.
безконтактні? У разі підвищення температури, що будете робити у дітей?
В разі підвищення температури алгоритм дій такий. Спочатку дитина поміщається в ізолятор, в одномісний ізолятор.
Угу.
Потім визивається карета, спеціалізована карета швидкої допомоги, яка доправляє у відповідний заклад охорони здоров'я.
Це спальні кімнати. Під час карантину вони розраховані на чотирьох дітей.
Розміщається при умові п'ять квадратних метрів на дитину. Тут вимоги дотримані.
Табір працюватиме три зміни, розповідає директор. Отримали фінансування як переможці відкритих торгів на закупівлю путівок для дітей пільгових категорій. Перша зміна сформована.
За рахунок коштів, які ми отримуємо від департамента, де проводився тендер, і з місцевого бюджету теж тендер проводився. І на сьогодні близько сто п'ятдесят дітей на першу зміну є. На перший заїзд виділяється дев'ятсот тисяч. Це діти соціальної сфери. На увесь оздоровчий сезон ми отримуємо Близько трьох мільйонів на оздоровлення дітей соціально незахищених верств.
Тут діти будуть їсти. Це харчоблок.
Це склад сипучих продуктів. Тут зберігається там макарони, тоді вже коли завозяться. Ну, по потребі нас тут на добу видаються. Холодильники, обладнання.
Потужність харчоблоку готова до виконання своїх безпосередніх функцій. От, керівництвом закуплено додатково столовий посуд оновлений, додатково закуплено холодильне обладнання.
Поліцейський Сергій Луненко перевіряє огорожу навколо табору, має зауваження.
Огорожа в наявності у відповідному стані, однак при перевірці огорожі біля пляжу, біля водоймища, було виявлено відсутність цієї огорожі.
Це питання не вирішено на законодавчому рівні. А саме, ми не можемо обгородити пляж. Таким чином ми обмежимо доступ людей до води. А існує водоохоронна зона, це сто метрів. От зараз вирішується питання, яким чином я можу обгородити пляж.
Після трьох годин перевірки комісія робить висновок про готовність табору до відкриття.
Опрацювали всю відповідну документацію. Тобто, за винятком технічних моментів, які будуть забезпечені до початку першої оздоровчої зміни, табір в задовільному стані, тобто видно, що робота проведена.
Приймати дітей у таборі почнуть завтра. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.